Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому відео було продемонстровано абсолютно незвичний спосіб читання книги «Буття». Такий погляд на слова Біблії дав можливість зрозуміти, чому Бог створив людину саме за шість днів, а не за п'ять або сім. Сьогодні продовжимо цю тему і знову ж таки за допомогою такої схеми світотворення з'ясуємо, чому Ісус прожив саме тридцять три роки, а не більше або менше. Спочатку невеличка передмова. На секундочку повернемося до попереднього відео. В перший день Бог створив вертикальну лінію хреста. Другого дня була сформована горизонталь. Оскільки за цією лінією першість, то вона належить Богу. Ми з вами прив'язані до горизонту, тому горизонтальна лінія належить людині. Причому не вся. Оскільки наша енергетика має правосторонній напрям руху, то нашою є лише права частина хреста, права частина цієї горизонталі. Ми називаємо себе православними, бо славимо право, правосторонні енергії. Підсумовуємо вище сказане. Вертикаль належить Богу, а ось цей відрізок горизонталі – наш хрест, хрест людини. Передмову завершено. Приступаємо до основної частини. Припустімо, що один поділ кола часу, оцей трикутничок один, це один рік. Починаємо рахувати роки життя Ісуса від Різдва двадцять п'ятого грудня вправо за годинниковою стрілкою. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Тобто тридцять три число нас виводить на горизонтальну лінію, на хрест людини. Як ми знаємо, Ісус – це напівлюдина, напівбог. Отже, як людина, він ішов до свого хреста тридцять три роки. Тепер розглянемо ситуацію з точки зору напівбога. Від двадцять п'ятого грудня рахуємо вліво, бо сили небесні живуть на лівосторонніх енергетиках. Починаємо.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Потрапляємо ось в цей сектор кола. Далі Біблія розповідає, що через три дні відраховуємо від тридцяти трьох один, два, три. Через три дні до печери, де лежав Ісус, прийшли його учні і помітили, що камінь відсунутий. Ну і що, скажете ви? А те, що ключове слово тут – камінь. В цьому сегменті кола головним святом є дванадцяте липня Петра і Павла. Біблія нам повідомляє, що Ісус чомусь назвав Петра каменем. Таким чином, в слова Біблії зашифровано інформацію про конструкцію такого кола часу, або ж правильніше сказати, схеми світотворення. Від Різдва вправо виходимо на горизонтальну лінію хреста. Від Різдва вліво відраховуємо тридцять три, додаємо три дні, які Ісус пролежав в печері, і попадаємо на вертикальну лінію хреста. Тут Петро – камінь, і Біблія каже, що камінь відсутній, тобто прохід знизу з печери вгору вільний. Тому Ісуса і не знаходять, бо по вертикалі він піднявся до Бога. Нехай вас не дивує, що знання про конструктивні особливості такої схеми світотворення вплетені в Біблію. Текст головної книги християн залишався практично незмінним за останні дві тисячі років. Отже, це дуже надійний спосіб збереження інформації, і наші пращури використали його в повній мірі. Ви навіть не підозрюєте, що на кожному богослужінні ви чуєте фразу, яка повідомляє вам, що коло такого літочислення поділене на чотири долі, що вам підкреслюють, оця чверть має зв'язок з цією, а ця з протилежною. І оголошують їх назву у вигляді благословіння. Я маю на увазі добре відому всім фразу «В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». Нагадаю вам, що докази існування таких чотирьох назв чвертей кола ви бачили вже не раз в моїх попередніх відео. Давайте слово «Бог» замінимо на «Отець».
Бо головна наша молитва починається зверненням «Отче наш». По відношенню до людини священники використовують словосполучення «Син Божий». Рай – це місце для чистих святих душ, тому тут Дух Святий. Тепер читаємо. В ім'я Отця і Сина, зв'язок просліджується, Святого Духа. Залишається амінь. Ніхто не знає, що означає це слово. На мою думку, воно загубило одну літеру. Повернемо йому літеру К, і амінь перетворюється в камінь. Каменем назвав Ісус Петра, і його свято знаходиться в секторі пекла. Ось воно. Тепер стає зрозуміло, що коли нам кажуть фразу «в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь», то по суті передають інформацію про те, яку назву мають долі такої схеми. Стосовно того, чому для позначення лівої нижньої чверті вибране слово «камінь», можу висловити своє припущення. Я думаю, що душі людей, які потрапляють в пекло, втрачають свій шанс на друге перевтілення, довго варяться під землею, а потім в вигляді розплавленої магми вихлюпуються на поверхню і перетворюються в камінь. Але це вже припущення з ряду фантастики, хоча, я думаю, воно має право на життя. Тепер варто з'ясувати, чому для дванадцятого липня вибрані імена Петра і Павла. Повернемося на секундочку до сюжету «Спадок сорок два», де наводилися докази того, що окрім слів «Бог», «пекло», наші пращури використовували ще й позначення в вигляді літер А, Е. Тому тут Петро, а тут Павло. Тобто це позначення Петро і Павло – це позначення вертикальної осі. Тут Петро – печера, де знаходився Ісус, а тут він піднявся до Бога, який, сектор якого позначений літерою А. Стає зрозуміло, чому саме Петро тримає в своїх руках ключі від раю. Він дійсно стоїть на воротях. Ось він, на вертикальній лінії. Лівіше пекло. І в той же час по вертикалі він має можливість відправити чисту душу вгору, в рай, до Бога.
На завершення відповідь на запитання. Так хто ж таки народжується двадцять п'ятого грудня? Хрест чи Христос? Відповідь така. Звичайно ж, хрест. Біблія описує нам, як з'явилася його вертикаль і горизонталь в перші два дні світотворення, яке положення займав хрест на шостий день в момент створення людини, яку назву мають чотири долі кола часу, підкреслює взаємозв'язок чвертей, протилежних між собою. Але цих факторів не було б, якби на початку світотворення не було б слова. Слово – це звук, вібрація певної частоти, яка формує матеріальні об'єкти. А тепер уявіть собі, що машина часу перенесла вас на дві тисячі років назад, і вам потрібно передати неосвіченим людям того часу знання про те, як влаштований цей світ. Якщо ви почнете розповідати про те, як частоти формують матерію, то вас ніхто не зрозуміє. А от фраза «Бог створив життя на землі за допомогою слова» буде сприйнята краще. Для того, щоб ваша розповідь була цікавою і передавалася з покоління в покоління, вам доведеться додати в неї трохи чудес, трохи зради, а завершити все смертю мученика. Погляд на слова Біблії з такої точки зору ніяким чином не скасовує віру в існування Ісуса. Адже для того, щоб учні написали Біблію від Луки або ж Біблію від Матвія, повинен бути вчитель, людина, якій в голову прийшла ідея зашифрувати важливі знання в текст Біблії. Я схиляюся до думки, що таким вчителем була Марія Магдаліна. Поясню чому. По-перше, у жінки ліва половина мозку більш розвинена, тому їй легше встановити контакт з лівосторонніми божими енергіями. Недарма ж в усі віки відьмами, відаючими матерями, знахарками були жінки. По-друге, сучасні науковці не розуміють, що за ім'я Магдаліна. Вважається, що в ті часи жінок так не називали. А що коли Магдаліна означає статус Марії в суспільстві? Давайте розіб'ємо Магдаліна на три частини. Слово «маг» говорить саме за себе. Це або ж чарівник, або ж високий ступінь знань. В наш час добре відоме слово «магістр». Як я вже казала, схема світотворення поділена на долі. А людину, яка володіла такими знаннями, могли називати магістр долі, маг долі, Магдаліна. Але оскільки цим світом правлять чоловіки, то Марію було відсунуто на другий план, а першість віддана Ісусу.